Всім доброго дня! Сьогодні буду готувати макарони в духовці. Беремо 500 г макаронів, 300 г курячої грудинки, 1 болгарський перець, 2 помідорки, 250 г твердого сиру, 2 столових ложки томатної пасти, 2 зубчики часнику, майонез і сіль перець за смаком. Макарони варимо в підсоленій воді до готовності. Перець і курячу грудку нарізаємо кубиками. Сир натираємо на терці. Майонез змішуємо з томатною пастою. І подрібненим часником. Макарони змішуємо з порізаною курячою грудкою, соусом, перчимо і солимо. Макарони викладаємо у змащену маслом форму. Зверху на них викладаємо порізаний перець. А потім викладаємо порізаними напівкружечками помідори. Зверху посипаємо тертим сиром. Запікаємо в духовці при температурі 180 градусів приблизно 25 хвилин. Такі виходять макарони в духовці, дуже смачні на вечерю. Пробуйте, готуйте і всім смачного!